Всім привіт, з вами як завжди Hohker, і сьогодні я до сих пір хворий, і ми продовжуємо проходити F один двадцять п'ять екстремальну кар'єру.
Here we are then in one of the fastest growing cities in the United States, the fabulous Austin in the great state of Texas.
Так от, всі ці дні, де виходили відоси, якраз таки по тій причині, що я був хворий, у мене боліла голова, горло, і насмарк там, у мене всяке різне було.
It's only fourteen miles southwest of the city centre, home to the U S Grand Prix since twenty twelve, the latest in a long list of iconic tracks.
І температура, і рухатися не міг, все, що тільки можна, все на купу ввалилося.
It's a Circuit of the Americas then, situated miles outside the city of Austin.
І так уже декілька днів, але от більш-менш сьогодні ще можу говорити, так що от, ну, відос виходить, правда, вже в четвер, де мені, напевно, стає ще легше.
three point six mile lap, to the left and ten to the right. two hundred miles per hour. Overtaking opportunities
І, <clears throat> ну, хаза, що з цього має получитися.
especially that really the tornado.
Але сьогодні у нас буде гонка в Техасі. Хто не пам'ятає, то минулого відео я проїхав Сінгапур, розбився і проїхав спринт в Техасі, де я не розбився.
Today's exciting race.
І зробили ми якісь очки.
Charles yesterday,
А зараз же у нас гонка і стартова решітка, де у нас на пол-позиції стартує знову ж таки Шарль Леклер, красавчик. Другий Ферстаппен, третій Хемілтон, четвертий Піастрі, лідер чемпіонату, п'ятий Рассел, шостий Алонсо, сьомий Сайнц, восьмий Цунода, її суперник, дев'ятий Антонеллі, десятку закриває Берман. Одинадцятий Гаслі, дванадцятий я, тринадцятий Албон, чотирнадцятий Хаджар, п'ятнадцятий мій напарник, шістнадцятий Стролл, сімнадцятий Окон, вісімнадцятий Лоусон, дев'ятнадцятий Дуін і останній Ландо Норріс зі штрафом. Лох. Е, ну нічого. До речі, сподіваюся, що в реальному житті Макс виграє п'ятий титул, а Ландо виграє там свій перший десь там через пару років. Ну, правда, після Шарля і після Оскара, після всіх, в принципі. Ну так, поки що ж, у нас прогрівочне коло, де у нас тільки Цунода чомусь вирішить стартувати. На софтах, хз чому, але такий у нього вибір. Не знаю, чи правильний, не від мене, в принципі, залежить. Ну, поки що у нас уже старт гонки, де я зриваюся добренько так з місця і починаю відставати, бо тому що у них старт був кращий. Хоча я на тормозі, на торможенні, я проходжу до хрена машин, до хрена болідів, але не встигаю пройти Рассела і Сайнца, хоча Рассела отут я нагло атакую, нагло проходжу і за Сайнцом вперед. Ну, дуже мені хотілося Сайнца ще догнати, бо тому що от він зараз в трафіку встряне, я під час того під'їду. До речі, тут нечайно хапнув чуть-чуть штрафа, ну, попередження. До речі, в цій грі не логіка. В реальному житті ти хапаєш три попередження, на четверте тобі дає штраф, а в цій грі два попередження і на третій штраф. Я вважаю, що ті правила треба міняти і ставити їх як в реальному житті. Так от, поки що ж, я женуся за Карлосом, знову ж таки. І мені важливо, щоб Цунода не заробив якось очки в цій гонці, або заробив менше, ніж я. Хто знає, той знає, то я з ним борюся за Сьому позицію в особистому заліку. І, ну, я дуже хочу її виграти. Ну, дуже-дуже хочу. А там ще ззаді мене дід, щоб ви розуміли, піджимає. Тобто зараз цю сьому позицію треба вигравати, щоб потім хоча б, ну, якщо дід обжене, то восьмим хоча б фінішувати, не дев'ятим. Ну і щоб я покинув цю команду тракторів зі словом "пішли ви нахер, вивозив я вас як міг". Ну так, повтор старту, бо тому що не було сенсу тільки що вам показувати кінець цього першого кругу, який був дуже і дуже скучний. Ну окей, дивимося, що у нас по реплею. Леклер, як ви бачите, зберігає своє лідерство, Ферстаппен програє друге місце, Хемілтон добре стартував, Піастрі відносно добре стартував, хоча б четверте місце зберіг, хоча з таким стартом від Макса міг би, в принципі, поближче до Леклера, напевно, під'їхати, хто знає. Ну так от, блін, я чесно зараз скажу, не можу нормально озвучити цей відос, бо тому що голос не мій, все не моє, тяжко говорити, але добре, що хоча б говорю. Е, хвороба заважає. Ну нічого. Зато головне, що ви бачите цей відос. Ну, хреново, правда, його бачите, але нічого, головне, що він є, головне, що гонку я проїхав. Що ви розуміли? Я ту гонку проїхав ще чи то в неділю, чи то в понеділок. По-моєму, в понеділок. Одним словом, пару днів воно в мене лежало точно. Без діла, якщо що, без діла воно в мене лежало, бо тому що я не міг нічого озвучити. Бо тому що мені тяжко було дихати, говорити, мені все тяжко. І навіть зараз я не можу нормально подихати. Я не можу нічого зробити, у мене ніс закладений, ви то чуєте по голосу. Ну так от, у нас поки що Цунода залишається шостим. Це через те, що він, напевно, свіжих софтах стартував. Можливо, і не свіжих, а там о, один круг мають ті софти, ну мається на увазі один хотлап. Ну, чесно, хз. Ну, по ідеї, софти зараз мали би вже, ну, там, за круг два здаватися. Е, ну, окей, ладно, не моя там проблема і так далі. Ну, ви поняли. Рассел, до речі, мене атакує і проходить. Ну, я на то, в принципі, не обіжаюся, бо тому що, ну, добре буде ж, якщо я на цих тракторах, в прин... ну, на тракторі, в принципі, фінішую в очках, як я це вмію робити. Але водночас цього трактора немає зчеплення, і я вмію на ньому розбиватися, бо тому що тут просто дерьміще, а не болід. Хто хоче проходити кар'єру на Заубері, не проходьте, ідіть в кращу команду, бо тому що в цього дерьміща нема зчеплення, нема швидкості, команда говна, одним словом. Як би ви його не вкачували чи не вкачували, він у вас ніколи в житті не поїде, бо тому що машина говно. Так от, це мене проходить П'єр Гаслі, і я спеціально з цієї камери вам показую його свій обгон, бо тому що там П'єр свалив в сторону, там з мого управління то не було видно. Ну, можливо, він і обісрався, можливо, то була агресивна атака з моєї сторони. Ну, чесно, хз.
Так от, поки що третє коло, вже третє коло, якщо що, ми промотали. Я не дарма вам зараз це третє коло показую, бо тому що воно буде ключовим в цій гонці. Е, мається на увазі ключовим не тільки для мене, а й для Цуноди, мого суперника головного, якщо що. Так от, поки що ж, поки що. Дивіться уважно. Я промотав і, бачите, опачки, П'єр за мною влашту... цей добре пристроївся, а там Алекс Албон, опачки! Розвернувся і затримав половину пелотону. Молодець. І через це був у нас спочатку safety car, потім red flag зразу, і все, гонка зупинилась. Це халявна заміна шин для мене і халявне зчеплення на одне коло, якщо що. Щоб ви розуміли, тільки на одне коло. А то, може, і не на одне, а дай Бог на пів кола зчеплення у мене буде. І це, напевно, тільки через те, що попереду всі будуть помало їхати, бо тому що пристрояться, а потім роз'їдуться. Ну, окей. У нас вже рестарт, і поки що ж Цунода погано стартує на своїх мідіумах. Да, він єдиний, хто взяв ті мідіуми. Ну, окей. Поки що ж, ну я врізаюся в Рассела, чуть-чуточку, от буквально капельку ламаю собі крило, ні на що воно не впливає. Ну, раз поламав, так поламав. Ну, з ким не буває. Головне, що воно не вплинуло на результати, показники і так далі. Леклер, до речі, не зберігає на цей раз своє лідерство, бо тому що його проходить його ж напарник, але його напарник повинен ще це перше місце зберегти. А Ферстаппен, о, як хоче обігнати обидвох фур. Да, Феррарі в нас фури, хто не знав, ну нічого. Зато за, під час цього всього мене проходить знову Рассел, ну, хотів пройти. І все ж таки проходить, бо тому що я погано боронявся. До речі, Албон, він добре стартував. А Цунода зі своєї шостої позиції відкотився на сьому. А от Албон, як і його напарник, на теж факти... ну, практично тракторах, але вони їдуть. Хто пам'ятає, то в основній кар'єрі я повівся на уловку Вільямс, коли ми були другі по характеристикам наприкінці другого сезону, і в третьому сезоні я здобув лише шість перемог, якщо ледве виграв титул, кубок конструкторів ми просрали, болід там був щось третій з кінця чи четвертий з кінця по характеристикам, і, ну, не весело, одним словом. Це сьоме коло, до речі, не цікаве, де мене Рассел все ж таки пройшов, бо тому що то логічно, я ж на тракторі на Мерседесі. Тож я вам зараз буду показувати зразу сьоме коло. Ну, не сьоме, а восьме, де мене спочатку пробував знову ж таки пройти П'єр Гаслі, але вже з інакшої сторони. Ну, я все ж таки оборонився, захистився, відбився і все, я зберіг десятку, тобто одне очко вже моє. А Цунода тим часом програє. До речі, я щось думав, що ми поїдемо на хардах. Що? Ми на софтах поїхали? Ладно, неважливо. Поїхали на софтах, так на софтах, хоча вроді би ми на хардах мали їхати. А, на хардах ми шістнадцять кіл мали їхати, точно. По факту Цунода тоді в найвигіднішій позиції, ну, фактично.
Але, ну, хто знає, може там в когось і зчеплення буде, наприклад, в кращій команди щось типу Red Bull, Ferrari. McLaren сто відсотків мають хороше зчеплення, без е, відговорок і так далі. Так от, поки що, поки що, я добренько так відстаю вже від Рассела, відстаю назад, <laughs> а не вперед. Ну, окей. Шини зносилися там щось на процентів п'ятнадцять-шістнадцять, але стається сюрприз. Входжу в поворот і хуяк! Мінус зчеплення! Просто врізався в стіну, і на тому моя гонка закінчилась. Давайте я вам покажу, що там було у Феррарі. Вони боролися між собою, Леклер намагався догнати Хемілтона, Ферстаппен ледве тримався за Леклером, Алонсо, тобто дід, він там взагалі бореться на два фронти, враховуйте. Два фронта, дід, що ти витворяєш? Ну, а я вибив, бо тому що зчеплення не було в цьому говні. І я боюся уявити, що буде в Мексиці та Бразилії. Я не люблю ці траси, я їх ненавиджу. І ви собі можете уявити, що ще два схода може бути. І причому, що може бути ще й в одному відео. Мексика, я думаю, хто їздить, то їздить, ви самі знаєте, що там зчеплення ноль, там після п'яти чи... Ну ладно, сім кругів і зчеплення, до речі, дід на подіумі. Дід на подіумі, розумієте? Ну, коротше, в Мексиці нема зчеплення після шести-семи кругів. Ну ладно, дивіться на того діда. Що, Хемілтон на подіумі? А, точно, там Піастрі щось на подіумі, по-моєму, був. Ну, зато Леклер виграв. А, то не Піастрі, а Норріс, боже. Перепутав. Ну нічого. Леклер зато виграв гонку, наближається до Ферстаппена і Піастрі, а якщо він не наближається, то вже Ферстаппена обігнав. Хоча, навряд чи. І це, до речі, третя чи четверта поспіль перемога від Шарля Леклера. А, ні, ні, стоп, у нас е, Азербайджан виграв Рассел, точно. Це була перша перемога в цьому сезоні від Мерседес. Так от, поки що ж у нас що по результатам. Результати спринтів я вам вже показував на минулому відео, я там в очках фінішов. А от в гонці, щоб ви розуміли, мій напарник навіть до десятки не доїхав. Оскар відкотився, Льюіс відкотився, Макс відкотився, Рассел і Дід добру гонку провели. Ландо стартував з двадцятого місця, приїхав другим. Мощ! Я розумію, що він на майже домінуючому боліді, але все одно мощ, красава. Нормально так проїхав гонку. І, до речі, я не один вибув. Ну, самі знаєте, що, що там вибув на Кімі Антонеллі після старту. Потім, ну, не старту, а рестарту. Потім ще я вибув і Олівер Берман. Що у нас по результатам і особистому заліку, самі бачите, тридцять очків до Оскара Піастрі від Шарля Леклера. Там Ферстаппен йому тільки три очка програє. Я до сих пір програю Цуноді вісім очків, тобто нічого не помінялося в, ну, після топ вісім. А на цьому у нас все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами як завжди Hohker Хохлик. Підписуйтесь на instagram і телеграм канал, вступайте в Discord сервер. Всім па-па.